Продавали ялинки на міських ринках без дозволів. За тією справою ще перед Новим роком міліціонери застали декількох городян. На них уклали адмінпротоколи, які у цей четвер розглядала адмінкомісія. Вирішивши зробити сюрприз рідним до Нового року, розповідали відповідачі, ялинки купували. Як згодом з'ясовувалося, у рідні вона вже була, тому куплену понесли на ринок продавати.
Зачем, куда их девать, просто решил перепродать, и все.
Ялинки з чипами, як годиться, ось тільки документації ніякої немає у такого продавця. Проте їхнім історіям члени адмінкомісії повірили, бо ті лише по одному деревцю продавали. У відношенні до таких порушників обмежилися попередженням.
Я купила у хлопців дві ёлки.
Я сейчас на комиссии, я потом.
Хотіла перепродати.
Ця пані не приховувала, хотіла трохи підзаробити, бо із фінансами у родині скрутно. За чесність їй похвалили, ялини дві, маленькі, тому пожаліли, обмежилися попередженням. Мінімальний штраф за порушення правил торгівлі на ринках, стаття сто п'ятдесят дев'ята Кодексу про адміністративні порушення, призначили цій пані. Десять ялин вона привезла із Вовчанського району із чипами, необхідною документацією і продавала на ринку. Як годиться, містове сплатила, але дозволу не мала. Як пояснили жінці, ялинкову торгівлю на цей раз обласна влада вирішила зробити організованіше. Ще у жовтні від Харківської облдержадміністрації надійшли рекомендації.
Всі підприємці, які до нас зверталися, їм було надано погодження місця розташування торгівлі ялинками. Вони надавали квитанції, вони надавали висновки радіологічного обстеження. Тим підприємцям, яким було погодження, їм було виділено місце, і вони спокійно здійснювали цю діяльність.
В следующий раз, знать будете, що для того, щоб торгувати ялинками, треба приходити брати в міській раді дозвіл. Був, не був би составлений протокол.